Брав чи не брав хабаря? Це питання досі розглядають у стінах правосуддя ось уже третій рік поспіль. Колишнього працівника управління держпраці Волині запідозрили у тому, що він вимагає від підприємців гроші. Взамін на це закриває очі на порушення, які виявив. Що цікаво, у слідчих задокументовано два таких епізоди. Ось на них, схоже, і тримається усе обвинувачення.
Раніше ось в цьому приміщенні було кафе. Саме тут кілька років тому зловили на гарячому інспектора держпраці правоохоронці. Саме в той момент, коли йому підприємець передавав два чеки. Ці два чеки мали підтверджувати те, що він перекинув йому на картку гроші. Що цікаво, ці чеки були оброблені спеціальною речовиною, яка проявлялась під люмінесцентною лампою.
Руки, будь ласка, не витирайте. Тримайте руки, поняті, дивіться, що особа руки постійно тримає. Ви, будь ласка, ви, ви, будь ласка, ви, ви тримайте руки тако.
А я не винен. А я не винен. А я не винен.
Поняті, будь ласка, зверніть увагу, сядьте, хлопці, будь ласка, там. Зверніть увагу на те, що особа постійно хоче руки е, в карман, е, щоб витер, щоб витерти руки. Тобто встаньте, сійте, тримайте все.
Я не витираю я руки.
Сійте спокійно.
Ось ще якісь два папірця.
О, знайшли, звичайно.
Кладемо це. Це що, оглядаємо? Приватбанк. Посвідчуйте також.
О, все, тут же
Поняті учасники, зверніть увагу, таке саме світіння характерне для спецхімпрепарату, як і було на руках у Барика.
Бачите?
Слідство тоді встановило, що нібито домовленість з підприємцем була за сорок тисяч гривень. Однак той скинув на картку лише двадцять двома платежами. За версією слідства, інспектор вимагав у підприємців за непритягнення до відповідальності за виявлені порушення. Нині ця справа на розгляді у Луцькому міськрайонному суді і досі немає вироку. Як повідомив прокурор, у інспектора в ході слідчих дій було вилучено дві квитанції, банківські картки, мобільний телефон і навіть штани. А ще вдома у нього провели обшуки, перерили все в пошуках тієї самої картки, на яку скинули ймовірний хабар. Втім, тоді її не знайшли, але виявили блокнот чоловіка, а ще підозрілу записку з сумами, всередині якої готівка. Але і тут мимо. Виявилось, то гроші з вторгованих породистих кошенят, яких розводить дружина держінспектора.
То тут і написано, хто купляв, скільки і за скільки. Можете глянути.
Угу. Цей записник чоловіка ми вилучаємо для...
Якийсь документ даєте, що ви його вилучаєте?
Звичайно. Ми зараз протокол будемо складати. Дивіться, ці грошові кошти теж будуть вилучатись, бо я вам зараз, я вам зараз поясню чого.
Які? А я за що жити маю?
Перераховувалися грошові кошти в сумі двадцять тисяч гривень. Чи зняв він ті грошові кошти, чи не зняв він ті грошові кошти, ми на даний час не знаємо, в подальшому буде дивитись, відслідковуватись по руху коштів. У зв'язку з цим на даний час маємо вилучити.
Заскочили на гарячому, затримали чиновника, провели у нього вдома обшуки і вилучили речові докази. Все за один день. Проте досі з цього приводу йдуть судові засідання. Нагадаємо, кримінальне провадження відкрито в дві тисячі двадцять першому році. Нині збігає дві тисячі двадцять четвертий. Але вироку держінспектор ще не почув. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.